Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на запитання, які ви лишаєте в коментарях. Отож, поїхали! А, цікавить Донеччина, чи буде окупована Донеччина? Так, я знаю, що ворог просувається, але давайте будемо дивитися по... Отут пишуть конкретно, наприклад, що чекає на місто Слав'янськ. Слав'янськ, Слав'янськ, хто як каже, давайте подивимося, дивилася вже не раз, завжди давала прогнози, що місто Слав'янськ окуповане не буде, давайте ми глянемо і наразі на серпень місяць. Дивіться, карта закохана, королева чаш, тобто ворога вдасться стримати, хоча руйнування, руйнування у Слов'янську точно будуть. Але ж, якщо... Ні, наступу ворога і окупації міста Слав'янськ я не бачу, хоча руйнування будуть досить значні. Так, окупації не бачу у вас точно, мої хороші, тож не хвилюйтеся, але все ж таки будьте обережними. Вітаю, чи окупує ворог Донецьку область осю? Краматорськ переживає. Так, давайте подивимося. Дивіться, оці просування ворога, що відбулися, так, на днях, окупація села Веселе, це максимум, що вдасться взяти. Далі ворог, як би не старався, нам вдасться стримати його. І м, такого великого просування по Донеччині я не бачу. Так, ворог дійсно, будуть бої, будуть бої під Покровськом, про що свідчить карта диявола. Якщо є можливість, але дивіться, якось от е, днями відбудеться така подія, якась ще допомога буде, чи туди буде направлено якісь сили, якісь от, е, я не буду видавати все те, що я бачу, але якби будуть направлені певні ресурси, не буду казати, які, які допоможуть стримати ворога. Про це говорить чітко нам колесо фортуни і карта туз пентаклів. Тому це дуже хороший знак, який вказує на перекид хороших ресурсів, щоб на тому напрямку ворога можна було втримати. Так, а ми поїхали далі. Чи мобілізують Євгена та Олександра? Євген, двадцять друге нуль дев'яте сімдесят сьоме. Чи буде мобілізований Євген?
Так, Євген мобілізований не буде. І Олександр дев'ятнадцяте нуль п'яте сімдесят шосте. А ось у Олександра є дуже велика вірогідність мобілізації. Танюша, чи мобілізують мого єдиного сина? Дуже переживаю. Андрій, тринадцяте дванадцяте дев'яносто шосте. А, так, дивіться, Андрій мобілізований все-таки буде, дуже великий ризик мобілізації. Хоча е, загрози життю чи здоров'ю я точно не бачу. Так, так, так. Чи вийде заміж Златослава, чи будуть дітки шосте нуль третє дев'яносто сьоме, чи вийде заміж? Дивіться, Златослава заміж точно вийде, заміжжя буде дуже вдалим, а ось на рахунок діток в мене є питання, тому що от якось є питання саме у неї, чому не може бути, чому немає дітей, тому що я не бачу їх. Тут треба дивитися більш детально, тому що заміжжя бачу чітко, а ось на рахунок діток у мене дуже великі питання, тому що в найближчому майбутньому я у неї їх не бачу. Так, чи буду мобілізований? Не написали ім'я. двадцять сьоме дванадцяте вісімдесят шосте. Давайте подивимося. Ні, мобілізації у вас, шановний, я не бачу. Посмотрите, пожалуйста, что ждет в личном и можно здоровье, запитує Євгенія, тридцяте нуль перше сімдесят шосте. Дивіться, я вам хочу сказати, що ви зараз стоїте перед вибором. У вас дуже відкриті, Євгенія, канали, але <laughs> тут дивіться, тут впали дуже цікаві карти, які кажуть, що а, ви не має, у вас дуже багато є зараз варіантів, але у вас немає, вам не можна в жодному разі плисти за течією. Вам, щоб налагодити особисте життя, потрібно ось зараз, в цей період, зробити чіткі дії, про що свідчить колісниця. І тоді у вас, ну, якби налагодиться, і ви зможете побудувати саме таке життя в особистому плані. Бачите, карта закоханих, все залежить від вас, як захочете. На рахунок здоров'я, я хочу сказати, що якихось значних таких проблем зі здоров'ям у вас я не бачу. Так, ем, так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують онука Олександра дванадцяте нуль друге дев'яносто сьоме. Чи мобілізують? Мобілізованим Олександра я не бачу. Так, Танюша, чи буде мобілізований В'ячеслав двадцять восьме нуль п'яте сімдесят п'яте? Мої синочки. Ні, але от якась буде дуже зараз у вашого В'ячеслава прибиль.
Так, і Ігор, двадцять перше одинадцяте вісімдесят перше. Теж синочок, ой, саме впало. І Ігоря не бачу я мобілізованим ваших синочків, так що не хвилюйтеся. Доброго дня, подивіться, будь ласка, долю безвісти зниклого синочка Владислава, двадцять восьме нуль п'яте дев'яносто п'яте. Давайте подивимося, чи живий. Владислав, Владислав, чи живий? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ваш, ваш синочок живий. Я бачу його в полоні. Я не бачу, дивіться, жодного меча, я його не бачу не пораненим. Ви скоро дізнаєтесь, що з ним. І я бачу, це буде протягом трьох місяців. І я бачу, що у вас є дуже великі шанси обійняти свого синочка. Тож моліться, щоб якомога швидше стало відомо, де він саме знаходиться. Так, чи заберуть мого чоловіка на війну? Володимир, двадцять третє нуль дев'яте шістдесят дев'яте. Ні, Володимира я чітко на війні не бачу. Чи мобілізують мого сина Руслана двадцяте нуль п'яте сімдесят восьме? Син Руслан мобілізований не буде. Так, скажіть, будь ласка, як конкретно можна до вас звернутися, за якими реквізитами? Шановні, мої контакти ем, завжди є в описі під кожним відео, тож ем, подивіться і пишіть. Ем, надіюся, що зможу вам допомогти. Так, подивіться, будь ласка, долю... Так, Владислава ми подивилися. Ем, так, Олександр, двадцять перше нуль сьоме вісімдесят, двадцять перше, вибачаюсь, нуль четверте вісімдесят сьоме. Чи буде продовжена відстрочка від мобілізації? Суд. Е, ви знаєте, от я не бачу подовження відстрочки від мобілізації, тому що я бачу якусь зміна ситуації і от із безпечного середовища в небезпечне. Тож, чесно кажучи, я не бачу подовження відстрочки. Так. Добрый день, Танюшенька. Посмотрите, пожалуйста, стоит ли моей семье оставаться в Бердянске или выезжать, запитує Світлана, десяте перше п'ятдесяте і Василь, друге нуль перше сорок дев'яте і Анна, двадцять четверте нуль п'яте сімдесят третє. Ну, я, чесно кажучи, бачила деокупацію Бердянська цієї, ці, ем, уже вона почнеться цієї осені. Ну, давайте подивимося, що варто робити вам. Слухайте, і також і вам карти показують лишатися в Бердянську. Дуже скоро ситуація зміниться, вам там безпечно, це ваша земля і це ваше місце сили. Тож вам в Бердянську потрібно лишатися.
Так, чи мобілізують моїх синів? Боже, нічого собі, чотири сина. Андрій, Володимир, Василь, Іван. Боже, яка ви багата мама. Так, Андрій, третє нуль третє вісімдесят третє. Давайте подивимося. Андрій мобілізований буде. Володимир, двадцяте нуль четверте вісімдесят четверте. Слухайте, також є дуже велика загроза мобілізації. І Василь, одинадцяте нуль перше вісімдесят шосте. Василь мобілізований не буде. І Іван, тридцяте нуль дев'яте, третє, вибачте, нуль дев'яте вісімдесят восьме. Іван. І Іван не буде мобілізований. А для, от дивіться, для двох синів у ваших чітко йде мобілізація, двох вона не торкнеться. Так, про порчу вже дивилися. Так, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Ростислав, дев'ятнадцяте десяте двотисячне. Ні, Ростислава мобілізованим я не бачу. Чи є загроза мобілізації, да, для чоловіка Олександра, двадцять четверте нуль восьме вісімдесят друге? Ой, ви знаєте, загроза є. І така якась дуже різка мобілізація може бути. Так, знаєте, вплоть до того, що от ТЦКшники десь перестрінуть. Отак от точно йде, дуже різка, на жаль. Чи будуть діти у Віктора? А, та це ми вже дивилися, це питання. Пішов на службу мій друг, хочу запитати за нього, чи нормально пройде його служба в військах. Друг Віталій, дев'ятнадцяте нуль п'яте дев'яносто дев'яте. Ні, дивіться, в нього дуже великий захист, дуже сильний захист, небезпека. І він якось, знаєте, він буде навіть таких, не дивлячись на те, що буде таких гарячих прямо точок небезпеки для нього, для його життя та здоров'я, я не бачу. В нього дуже сильний захист вищих сил. Чи буде мобілізований мій племінник Тарас, двадцять третє нуль друге дев'яносто шосте? Племінник Тарас мобілізований не буде. Подивіться, будь ласка, чи мобілізу, е, будь ласка, син сам мобілізувався, яка його подальша доля? Дмитро, Боже, який мужній Дмитро. двадцять шосте нуль третє дев'яносто дев'яте. Давайте подивимося, чи є загроза. Слухайте, ну йому там дуже добре, це прям як його середовище. Він себе там почуває от як риба в воді, і він навпаки от повернеться, знаєте, з почестями, і з таким, ну, статус, звання точно якесь отримає. Тобто не хвилюйтеся, загрози для нього точно нема. Вам величезний поклін і вдячність за вашого воїна. І давайте подивимося, Ще вашого другого сина Вадима десяте нуль дев'яте дев'яностого року. Так, слухайте, ну я бачу, що і Вадим може бути мобілізованим. І якось теж якось його власне, навіть як бажання може бути. Але дивіться, загрози для ваших синів ні для одного, ні для другого, ні для життя, ні для здоров'я я не бачу. Чи мобілізують Павла четвертого лютого дев'яносто другого року? Чи будуть у нього діти? Чи буде мобілізований? Мобілізований не буде, діти буде, то буде хлопчик і буде потім молодша дівчинка, так що не хвилюйтеся. Так, про донечку уже дивилися. Так, подивіться, будь ласка, мого сина Олександра, двадцять третє нуль друге вісімдесяте, я так розумію, стосовно мобілізації. Ось слухайте, а от в Олександра дуже велика вірогідність мобілізації. І от мені показує вересень місяць. Так, про бізнес дивилися. Чи буде мобілізований син Руслан двадцять четверте нуль сьоме сімдесят дев'ятого року? Так, мобілізований буде. Доброго дня! Чи будемо в парі Юлія двадцять третє нуль шосте вісімдесят восьме і Йосип двадцяте нуль дев'яте вісімдесят сьоме? Останнім часом постійно сваримося. Так, бачу дуже сварки, і знаєте, якось сварки по е, такі от просто дрібниці, ну якісь, ну правда, дрібнички. Але я вам хочу сказати, що вам треба шукати порозуміння, тому що у вас насправді дуже гарна пара. І я би порадила в таких випадках зробити гармонізацію стосунків, щоб залагодити ці непорозуміння і навпаки підняти пристрасть, почуття, через які ви зійшлися, ну, і стали парою. І останнє питання на сьогодні. Чи буде сім'я у Сергія четверте дев'яте дев'яносто першого року? Дивіться, карта Сонця і імператриця вказує, що так, у Сергія буде сім'я і буде сім'я уже протягом року, тож не хвилюйтеся, просто йому ще було не на часі. Наразі час його прийшов, і я дуже бачу, що скоро Сергій створить міцну родину. А я нагадаю, що не забувайте підписуватися на канал та тиснути вподобайку під відео. Для мене це найкраща вдячність за ваш труд. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.